Доброго дня, мої любі маленькі друзі, хлопчики і дівчатка. Дітки, ще новий рік не наступив, а ми з Кузею та пішли гуляти на, на галявину в ліс. І в лісі ми побачили ось таке. Подивіться, ось у нас отакі ялинки стояли і такі ялинки стояли. Дітки, а які вони? Які оці ялинки? Великі чи маленькі? Так, це великі. А ці ялинки які? Великі чи маленькі? Так, маленькі. А ми вже з вами вміємо рахувати до двох. Давайте їх порахуємо. Одна ялинка, дві. Всього дві ялинки. Одна ялинка, дві. Всього дві маленьких ялинки. А це всього дві великих малень... ялинки. Діти, ви знаєте, в лісі так багато галявин, що ми вийшли на іншу галявину. А на іншій галявині ми побачили ось такі ялинки. Дітки, а давайте їх порахуємо. Це які в нас ялинки? Великі, а це менші ялинки. Вони не зовсім маленькі, але менші за ці. Дітки, давайте порахуємо спочатку великі ялинки. Одна ялинка, дві, три. Всього три великих ялинки. Тепер наступні. Одна ялинка, дві, три. Всього три маленьких ялинки. Діти, а скільки їх, як ми можемо сказати? Ось вони стоять одна біля одної. Скільки їх? Так, їх порівну. А ми не угледіли, як одну ялинку та спиляли на цій галявині. І хтось поніс додому прикрашати її. Дітки, а скільки ж тепер стало? Великих мали ялинок скільки рахуємо? Один, два, дві ялинки. А менших один, два, три. Отже, дивіться, менших ялинок на одну більше, ніж великих. А великих ялинок на одну менше, чим менших ялинок.
Зрозуміли, да, що коли в нас одного не стало предмета, то в нас виявляється на один менше, чим тут. А тут більше на один, чим тут. Молодці! І Кузя теж зрозумів, що буває порівну, а буває більше на один або менше на один. Розумнички, і ви зрозуміли, молодці. Дітки, а на іншій галявині із Кузею ми побачили ось кого. Хто ж це такі? Та це зайчики. Це великі зайці, якщо, які ще не скинули шубку. А це вже маленькі зайчики, які скинули шубку. А давайте їх порахуємо. Скільки їх? Один зайчик, два, три. Всього три великих зайчиків. Один, два, три. Всього три маленьких зайчики. Дітки, ну ми вважали, що ми обов'язково зайчиків зустрінемо. І взяли з собою морквинки. У мене в руках великі морквинки і маленькі. Діти, як ви вважаєте, великим зайчикам які треба покласти морквинки в подарунок? Так, великі. А маленькі морквинки кому? Так, маленьким зайчикам. Отже, ми їм даруємо морквинки. Це подарунок на Новий рік. Та маленькі морквинки маленьким зайчикам. Це їм подарунок на Новий рік, щоб вони радувались тому, що є свято. Отже, діти, а давайте тепер подивимося, скільки морквинок у великих зайчиків. Рахуємо. Одна морквинка, дві, три. Всього три великих морквинки. Маленьких морквинок одна морквинка, дві, три. Всього три морквинки маленьких. Отже, бачите, як ми сьогодні з вами з'ясували, що є, дорахували до числа три та зрозуміли, що є на один більше і на один менше. Молодці, дітки! До зустрічі! До нових занять!